Значення поточного моменту неймовірне. Ми увійшли до нової реальності. Творець нам довірив формування нового Всесвіту. Проводимо тепер академією енергороботи масштабу Всесвіту. Багато відомих історичних місць століттями були підтемними. Вичищаємо всі куточки, всі локації. Велич світла поширюємо на всю Амаю. Зіркові брати та сестри нам допомагають, вселенські судді наказують. Кьольнський собор, Нотр-Дам очищено. Вони тепер світлі Творця, у світлі істини. Світоч залив усе сяйвом. Жива, творча енергія, любов відроджує. Сила світла Творця править.